Покроковий гайд, як набрати першу тисячу підписників на вашому бізнес або експертному YouTube каналі і зібрати саме ту аудиторію, яка у вас купуватиме. Алгоритми змінюються, але я розкрию саме те, що працює зараз. Ми розберемо шість блоків: контент-стратегія, оформлення, стартовий контент, продаючий контент, структура відео і просування. А після перегляду цього відео у вас буде ясне бачення, як перетворити ваш YouTube канал на джерело лідогенерації клієнтів та продажів. Тож почнемо. Крок перший. Вибудовуємо контент-стратегію. Ми покладаємось на три аспекти для того, щоб вибудувати класну контент-стратегію. Це експертність, запити та аналіз. Експертність – це те, в чому ви розбираєтеся найбільше. Це те, що вас надихає в роботі, те, де вам немає рівних. Запити – це те, за чим до вас звертаються найчастіше, щоб ви допомогли, підказали, бо знають, що тут ви розбираєтеся більше за них. Аналіз. Тут вже треба попрацювати. Ви прописуєте в пошуку YouTube ключові запити відносно вашої тематики. Таким чином знаходите схожі YouTube канали і дивитеся на три фактори. Перше, які формати відео у них найкраще заходять. Друге, що їм пишуть в коментарях їх глядачі. Третє, що з побаченого ви можете перейняти собі. Для різних ніш заходять різні формати. Тож, наприклад, для інвестицій можуть заходити експертні відео, для продажу нерухомості – огляди нерухомості, а для розважальних відео – шоу. Подивіться, який формат знімають ваші конкуренти і перейміть його собі. Ідеї та назви для відео беріть з коментарів у конкурентів, бо там люди пишуть те, чого їм не вистачає. Якщо ви бачите багато коментарів на одну тему, це означає, що попит є, а пропозиції немає. Тож візьміть цих глядачів і зробіть їх своїми глядачами, знявши відео на ці теми. Дивіться, яку фішку ви могли би перейняти у конкурента, щоб ваші відео стали краще. Може, це зйомка на дрон, може він щось пише стратегічне на фліпчарті, а може він знімає влог зі своїм клієнтом, який вихваляється, як класно вони побудували співпрацю. Наприклад, я знімаю це відео, бо у мене часто питають, як набрати першу тисячу підписників в Ютубі. Цей пошуковий запит є дуже популярним в Ютубі. І крім цього, я, як ютуб продюсер з дев'ятирічним досвідом, можу вам розповісти, як набрати першу тисячу підписників. Ці три фактори підходять, тому я випускаю це відео. Так само треба зробити і вам, знайти спільну тему серед цих трьох аспектів. Крок два. Оформлення каналу. Сюди входить фото каналу, шапка, S E O-оптимізація каналу і внутрішнє налаштування. Більшість початківців роблять помилку саме на цьому етапі, коли натиснули зайву галочку або не налаштували правильне завантаження відео. Правильне створення та налаштування каналу – це обов'язковий крок перед завантаженням вашого першого відео. Якщо ви не зробили все правильно, ви не зможете завантажувати довгі відео, ставити обкладинки, потрапляти в рекомендації, вам не зможуть писати коментарі. І взагалі при неправильному налаштуванні ваші відео навіть можуть потрапляти до дитячої аудиторії, яка точно у вас нічого не купить. А щоб такого не сталося, я записав покроковий урок, як правильно створити і налаштувати ютуб канал з нуля. Він доступний безкоштовно, з повним доступом за посиланням в описі в телеграм-каналі. Переходьте, дивіться закріплений пост І створюйте YouTube канал саме за цією інструкцією. Далі третій крок – стартовий контент і ваші перші сто підписників. Є один лайфхак. Вам не обов'язково одразу знімати великі, довгі відео на YouTube. Ви можете почати з однієї фішки. Вона називається YouTube Shorts. Це короткі вертикальні відео довжиною до трьох хвилин. І для того, щоб набрати перші сто підписників, розігнати, розігріти ваш канал, ви можете відзняти двадцять, тридцять, сорок YouTube Shorts і таким чином залучити свою цільову аудиторію, не знімаючи довгий контент. Як це працює? YouTube Shorts мають окремий алгоритм просування, і коли у вас новий канал з нулем підписників, ці відео принесуть вам набагато більше переглядів та підписників, аніж довгі відео. А знімати та створювати їх з нуля набагато легше, ніж ті самі довгі відео. Тож користуйтеся. Як створювати шортс? Спочатку ми можемо задіяти вже існуючий контент. Подивіться ваші рілси в інстаграмі і оберіть серед них ті, які відповідають цим критеріям. Перше, розкривають вашу експертність. Друге, є корисними для аудиторії і чомусь навчають. Третє, відповідають вашій цільовій аудиторії. Бо якщо ви запостите шортс, який залетить і принесе вам нецільову аудиторію, то прощавай ваш успішний YouTube канал. Далі, ви можете самостійно знімати шортси. Робіть короткі вертикальні відео до трьох хвилин, можете знімати навіть на фронтальну камеру телефону і розкривайте в них теми, які ми вже створили в нашій контент-стратегії, але упаковуйте їх в коротесенькі одну-дві хвилинки. В назві відео ми пишемо ключові слова та пошукові запити, пов'язані із нашою тематикою. Так вони просуватимуться краще і знаходитимуть свою цільову аудиторію. Таким чином ми випускаємо перші тридцять-п'ятдесят шортс і набираємо сто-двісті підписників вашої цільової аудиторії. Супер! Йдемо далі. Крок чотири. Продаючий контент та ріст до п'ятисот підписників. На цьому етапі ми вже маємо знімати довгі відео, а знімаємо ми їх згідно нашого контент-плану. Не треба одразу робити суперкруті відео. Достатньо почати з бази. Це може бути розмовні відео, як я зараз знімаю. Це може бути огляд вашого бізнесу зсередини, це може бути розповідь про процес вашої роботи та показ результату в кінці відео. Ось що треба зробити перед тим, як ваше відео побачать глядачі. Перший крок – це S E O-оптимізація. Це правильна і цікава назва для вашого відео. Відносно назви ми будуємо наш опис. Опис має містити розповідь про вас, про те, що буде в цьому відео. Якщо це відео довге, то обов'язково мають бути тайм-коди, а також цей опис має бути S E O-оптимізованим, тобто мати пошукові запити і містити ключові слова, які відносяться до вашої теми. Так, це допоможе вашому відео просуватися як в пошуку, так і в рекомендаціях на вашу цільову аудиторію. Після S E O-оптимізації ми переходимо до обкладинки. Обкладинка має залучати увагу глядача, щоб більша частина людей хотіли перейти на це відео. Крім цього, вона має пасувати вашій цільовій аудиторії. Якщо ви на серйозному бізнесовому каналі зробите смішну анімаційну обкладинку, на неї перейдуть діти, підлітки і не залишаться на вашому відео, то ваше відео не буде просуватися, а ще й отримує нецільову аудиторію, яка ніколи у вас не купить. Тож відносьтеся до цього серйозно. Як на цьому етапі відбувається набір аудиторії і на які перегляди ми можемо розраховувати? Так як ми прогріли наш канал шортсами, то можемо очікувати п'ятдесят-шістдесят переглядів на кожному з довгих відео з наших підписників. Далі, наші відео залітають в рекомендації, і YouTube алгоритм його просуває. Ми маємо близько тисячі показів на кожне відео, а значить п'ятдесят-сто переглядів з кожного довгого відоса. І після випуску п'яти-семи відео, переглядів з шортс та переглядів з рекомендацій, ми сміло можемо розраховувати на триста-чотириста нових підписників і разом матимемо п'ятсот підписників на нашому YouTube каналі. Що ж, вітаю з цією цифрою, а ми йдемо далі. А крім S E O-оптимізації та підготовки відео, ми маємо дуже важливі речі, які слугують фундаментом для нашого YouTube просування. Це ідеї, креатив, стратегії, інструменти та YouTube алгоритми. І я, як експерт, який за останні дев'ять років просував більше сімдесяти YouTube каналів і має більше півмільйона підписників на своєму YouTube каналі, можу чітко вам розказати, як робити S E O-оптимізацію покроково, як обирати ідеї для ваших відео, як просувати відео, як знімати шортс, які приноситимуть вам підписників, як продавати з YouTube і як працюють ці довбані YouTube алгоритми. І все це я зручно упакував у навчання, яке з нуля всього за тиждень робить з вас YouTube спеціаліста. Всі ці знання виключно з власного досвіду та найуспішніших кейсів. Тому не зволікайте, переходьте за посиланням в описі, обирайте тариф та втілюйте набуті знання на практиці. Крок п'ятий. Структура відео, яка утримує увагу. Найголовніший показник вашого відео – це наскільки він залучає увагу глядачів. Якщо ваше відео додивлятимуться до кінця, вони точно будуть просуватися в рекомендаціях YouTube, приносити вам підписників та продажі. Ось декілька інструментів. Початок відео має відповідати назві та обкладинці. Ваш глядач має розуміти, що він отримує саме те, що йому пообіцяли на обкладинці та в назві. Тоді він з легкістю залишиться і додивиться відео до кінця, бо розуміє, що тут його не обманюють, а дають саме те, що пообіцяли. Це відео я почав зі слів, як набрати першу тисячу підписників на вашому YouTube каналі. Саме це ви і очікували від мене, коли побачили назву та обкладинку відео. Чи не так? Далі, обов'язково покажіть вашу експертність. Неважливо, якщо ви вже відома особистість. Глядач може бути новим і не знати, наскільки ви крутий експерт в тій чи іншій ніші. Наприклад, я розказав про себе, що дев'ять років займаюся YouTube просуванням, просував сімдесят плюс каналів і маю особистий YouTube канал на півмільйона підписників. Це показує мою експертність, мій досвід, і далі ви розумієте, що мене варто послухати з питань, як просуватися на ютубі.
Далі обов'язково задайте темп вашого відео. Якщо відео коротке, одразу скажіть: за п'ять хвилин я розкажу вам, як обрати авто з Америки. Якщо відео довге, скажіть вашим глядачам: сідайте зручніше, зараз буде глибокий розбор, і його треба дивитися уважно. Наступний елемент, який допоможе провести вашого глядача до кінця відео і не злитися з його перегляду, це динаміка. Не дай глядачу занудьгувати. Змінюй темп, гучність, роби акценти. Коли треба сказати щось важливе, говори це тихіше. А коли починаєш нову тему, одразу говори голосніше, щоб привернути увагу глядача. Таким чином буде відчуватися динаміка, особливо зараз в наш ес де ве гешний час, це дуже важливо. Тож збережи свого глядача і дай йому можливість додивитися тебе до кінця з комфортом. І коротка рекомендація з чотирьох не. Не душнити, не затягувати, не вимахуватися, не обманювати. Кожен пункт є супер важливим. Якщо ви душніла, ніхто вас дивитись не буде, тільки такі самі душніли, як ви. Якщо ви вимахуєтесь, да нікому ви не цікаві. Всі хочуть отримати від вас користь, а не дізнатись, наскільки ви крутий. Якщо ви затягуєте ваші відео і там багато води, ну не цікаво це буде дивитися, ну не буде YouTube вас просувати. А якщо ви обманюєте, то YouTube точно не для вас, бо YouTube це про трушність, про справжність і про те, який ви є насправді. Ви можете показувати свої недоліки, неідеальності, фейли. Навпаки, це дуже любить YouTube аудиторія. Крок шостий – просування. І ми нарешті набираємо нашу тисячу підписників. Почнемо з того, що не можна робити, аби просунути свій ютуб канал. Перша і найчастіша помилка – люди починають робити рекламу в Google Ads. Люди, якщо ви не розбираєтеся, навіщо вам це треба, якщо ви не знаєте, як налаштовувати цю рекламу, і ви не знаєте, які будуть наслідки, будь ласка, цього не робіть, бо ви можете втратити органічний ріст вашого каналу. Друге – платна реклама в Instagram та Facebook, яка веде глядача з цих платформ на YouTube. Не робіть так, бо YouTube сприйматиме цей трафік як спам і так само не буде просувати ваші відео в органіці. А як ми знаємо, найбільші перегляди в YouTube, ось ці всі мільйони переглядів, які я мав на своєму YouTube каналі, це YouTube рекомендації, це все органіка. Тому ми маємо робити все, щоб YouTube просував нас саме органічно. Майже всі початківці роблять одну й ту саму помилку. Просять друзів, родичів зайти, подивитися їх YouTube відео, поставити лайк, написати коментар. Ну не можна так робити, бо вони не є вашою цільовою аудиторією. Ви лише заплутаєте YouTube алгоритм і не отримаєте своїх цільових підписників, продажі та клієнтів. Тому, будь ласка, краще ваші відео матимуть десять переглядів, але органічних, аніж сто ваших родичів та друзів подивляться, поставлять лайк і запорять ютуб алгоритм.
Це не можна, то не можна, а що ж нам тоді робити? Як я казав, найкраще просування – це коли YouTube органічно показує вас в рекомендаціях і приносить вам перегляди та підписників. Але що ми особисто можемо зробити окрім цього? Як ми можемо на це повпливати? Найкращий спосіб, протестований особисто мною на цьому каналі, це платна реклама в телеграм-каналах. Інструкція, як це робити. Наприклад, ви займаєтеся маркетингом, обираєте десять-п'ятнадцять телеграм-каналів по маркетингу, питаєте ціни, дивитесь на охоплення і взаємодії з рекламними постами в цих телеграм-каналах. В цей момент на вашому каналі вже є чотири-шість довгих відео. Обираєте ті з них, які залетіли найкраще, да, якесь може набрало сто переглядів, якесь триста, якесь тисяча, якесь три тисячі. Обирайте найкраще і публікуєте в ці телеграм-канали. Таким чином, люди в телеграмі побачать назву вашого відео та обкладинку, і на нього перейдуть виключно зацікавлена аудиторія. Тож ви матимете довгий перегляд і підписників, бо вони самі обрали перейти на нього і подивитися. Це класний вид просування, набагато краще, ніж сторіс в Instagram, в рекламі в Фейсбуці або в Google Ads, бо ви матимете виключно цільових підписників. І ця реклама принесе тобі додатково триста-чотириста підписників. Ідемо далі. Як ми можемо впливати на органічні просування в YouTube рекомендаціях? Ми дивимося на наші обкладинки і на їх клікабельність. Якщо відсоток клікабельності менше трьох-чотирьох відсотків, це дуже погано. Ми маємо змінити обкладинку та назву відео. І коли наша клікабельність виросла, це може додатково забустити всі відео на нашому каналі. Таким чином принести нам сумарно сімдесят-сто підписників. І таким чином ви матимете першу тисячу підписників. Вітаю, мета досягнута. Далі буде набагато легше. Ви маєте працювати над якістю ваших відео, покращувати обкладинки, назви, якість відео і взагалі цікавість вашого контенту. І відтепер ви маєте починати продавати в своїх відео. Як ми пам'ятаємо, близько п'яти відсотків глядачів будуть купувати ваші товари чи послуги. Тож на даному етапі ви вже починаєте продавати на вашому YouTube каналі. Тож тепер ви перетворили ваш ютуб канал на джерело лідогенерації клієнтів та продажів. І якщо це для вас актуально, але ви не маєте часу на YouTube, не хочете займатися ним особисто або боїтеся зробити щось не так, пишіть мені, я стану вашим продюсером та наставником, і ми разом зробимо вам успішний ютуб канал, запустимо продаж ваших товарів та послуг. Всі контакти знаходяться в описі. Пишіть. А також я нагадую про безкоштовний телеграм-канал, в якому я ділюся лайфхаками та фішками просування ютуб каналу. Підпишіться, якщо це відео було для вас корисним і ви хочете почати заробляти на ютубі.